Циньхуньянь.
А ну відкривай.
Циньхуймунь чи циньхуньянь. Тоже гуси.
Ні.
Вутви.
Це гусята вже.
Утви.
То був гусак і гуска, це гуся, блядь. <laughs> Дивись, що з нього можна зробити.
Дырявый.
Дирявий, тим більше. А що, дирявий?
Дырявый гусак.
То, що це не гусак, а це, виходить, наверное, іграшка, поняв, на руку надіваєш і граєш.
Гусачиха, да.
Да, наверное, більше з того, що все.
Чуєш, ну то все гусаки, получается, коробка.
Ну. А ну, ото що таке?
Де?
Відкрий, оце. Да.
Оця?
Дуже.
Вот это?
Да, що це?
Давай посмотрим.
Розпаковка самого кращого ящика в складі.
Опа. Витягай.
Це що?
А, це м'ячики для беременных оці, знаєш? Що то коли жінка беременна.
Це що, сюди під цей? Під запазу?
Ні, вона вставляє і пригає. Отак от.
Для жопи чи що?
Ну да, живот, щоб розколачувався. Ну дивись, зараз покажу. Для беременных жінок.
А як же їх надувати?
Ну, то ж в легкие розрабатує, щоб не померла, коли рожає.
А ну покажи мені.
Покажу.
Це найкращий товар. Ти, коротше, в цих ж профі, да?
Беременеешь. Не, ну так а що, я жизнь прожив.
М'ячах.
Я ж знаю.
Та це може ця, блін, як воно? Грілка чи як?
Та ні, це не грілка, це надувна для беременных.
Це грілка, блін. Грілка, це грілка, коротше.
Яка грілка?
Грілка.
Це для беременных. Тільки вона в якійсь слизі, блядь. Хтось, мені здається, був вже беременний в ній.
Та ні, тут даже немає отверстия. Це що?
Да ось тут сосик є. Ну тут може бути в сосик компресор вставлять в сосик. От бачиш сосик.
А, і виходить, і качать, да, його?
І туди в сосик надо дуть.
О, та в тебе нормальні легені, блін. Тобі можна вже рожати, я бачу. І що?
Главное сосик вовремя вытащить.
Коротше, кому потрібна горілка чи грілка для беременних? Прошу.
Сейчас я покажу, сейчас, секунду, подожди.
Ти надуєш його?
Да, я сейчас надую и покажу, як це експлуатировать. Сейчас, притормозіть. Не показуйте мене в плохому амплуа.
Тебе воздуха не хватить.
Мене не хватить?
Да. Легені, легені слабі.
О, я не курю вже 5 лет.
А ну зараз перевіримо. О, чуєш як? Легені.
Фу, горьке, блядь, якісь китайці надувались.
Оставляй, потім накачаємо.
Да подожди, сейчас надую.
Бери з собою. Ти береш свій шар, я собі взяв цю. По одній штуці от можна, я думаю, нам дадуть.
Да я показать хотів просто.
Пішли.
Сейчас. Як эксплуатировать правильно. Сейчас, 2 секунды.
Горелка для беременных, каже. Горелка, блядь.
Ти щас лопнеш, блін. І так ті глаза вилазять, да? <laughs> А то ще більше, блін. Де? Очі повипадають. Не поняв, це коротше.
Я мать їх йоб.
Спорим, ти його не накачаєш.
А спорим накачаем?
Ні.
На що спорим? На гуску спорим?
На гуся.
На гуся.
Це все можна замовити на сайті 100grn.com.ua. У нас там безкоштовна доставка по Україні. На гурт, на роздріб, на гурт від 5 тисяч. На роздріб від 1000 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Безкоштовна доставка на всі товари по Україні.
Сейчас, сейчас иду. Девчата, хто вздумав забеременеть, купляйте шарики.
Та це, мабуть, живот, ти поняв? Це, блін, не шар, це, мабуть, сюди запихаєш і типу беременний. А ну.
Нет, я тобі сейчас покажу. Я тобі розказую історію, коли жінка беременіє і рожає, в неї випадають зуби і одростає попа дуже сильно, бо вона їсти хоче постійно. І для того такі м'ячики продаються, щоб вона попу качала і зуби.
А зуби як вона качає? Гризе його чи що?
Ні, ну дергаєшся, в тебе челюсть клацає. І работають нейрони.
Так в неї наоборот стираються зуби, блін.
Не стираються, нерви щекочуть.
Стираються. Таке мені здається, що ти, коротше, вже в профі так голову кудись засовувати, да? Ні?
Чуєш, а до вас коронавірус не завітав сюди?
Завітав. Оце з коронавірусом у нас і осталося, мабуть, воно все. По 100 гривень.
Показую, дивись. От.
Інструкція! Це у нас тільки соблюдаємо техніку безпеки, бо зараз може бахнуть.
Ну я херово. Херово накачав. Херово накачав, но що так от береться. Невдобно в костюмі. Так.
Це який це, блін?
Ну короче, отак от під сраку його держиш з двох сторон. Отак. Бо не можна ж сексом займатися під час вагітності.
І скільки треба так пригати?
Ну, отак. Тоді отак береш.